Друзі, всім привіт! Я Валерій і ви на каналі Moskvych Kyiv. Сьогодні у нас на огляді автомобіль ІЖ-2715 92 року випуску. ІЖ-2715 – вантажопасажирський автомобіль з типом кузова фургон або пікап. Залежно від модифікації, випускався протягом 25 років з 1972 по 1997 роки. Колись цей автомобіль хотіли всі дачники і туристи. Ще пак, адже задньоприводний каблук, названий так через своєрідну форму кузова, вміщував у собі до 6 людей або до півтонни вантажу. Також його в народі називали «пиріжок» через те, що вони возили хлібні вироби. Це трохи історії. А давайте перейдемо безпосередньо до нашого автомобіля, про який нам розповість його власник Володимир. Привіт!
Привіт.
Чому «Москвич» і чому саме ця модель?
Можна навести безліч причин, чому мені ця машина підходить, але це більше ретроспектива. Покупка цього автомобілю була більш спонтанною і базувалася на його чудовому зовнішньому вигляді після цієї всієї реставрації і його милому лиці.
Тобто ти вже придбав готовий автомобіль, який відреставрований і готовий до поїздок по місту, скажімо так.
Так, цей автомобіль був придбаний готовий, а на ходу, готовий до поїздок з безліччю оригінальних деталей або новодільних, відповідних тим, що в ньому мають бути. І, власне, нічого робити мені по ньому не було треба перші пару-тройку днів.
Тому що, ну, скоріш за все, він просто дуже багато, якийсь деякий час стояв, і коли ти почав на ньому інтенсивно їздити, почало вилазити. Там десь потекло, там десь щось засопливило, там поламалось. Тобто, як завжди, в чудовій радянській техніці.
Так, судячи з продажних оголошень, судячи з зимових фото, що були на оголошенні, я думаю, що ця машина стояла, ну, хоча б року півтора, нікуди не їздила після того, як її зробили. І коли вона поїхала, то потекло сальник, мастило в коробці, антифриз потік, фільтри, все це треба було поробити. Але, тим не менш, машина стояла з цього часу всього 2 дні. Це коли я міняв циліндри зчеплення, весь інший час чи на суперовому, чи на не дуже впевненому, але вона була на ходу. Всі от цикл.
Тобто сів і поїхав.
Сів і поїхав.
Цей автомобіль, ну, скажімо так, він уже устарівший. Як на ньому їздити по місту в цілому? Тобто він слабший, нема кондиціонеру, ці всі тонкості, як на ньому їздити?
Власне, я вважаю, що по місту москвичі, УЗАМ 412 мотор тримають себе дуже добре і в потоці, і по місту, і тримає він температуру робочу спокійно, але треба зважити на те, що це є вантажний автомобіль, має грузовий редуктор, і передачі в цьому автомобілі саме дуже короткі. У мене 35 км на годину, четверта передача вже. І тому саме на цьому автомобілі це не зовсім 412 Experience, це по місту є складніше через те, що треба, ну, потихеньку, як вантажівочка, так ривками розганятися до <laughs> швидкості.
А взагалі, як ти його використовуєш? Ти, ну, перевозиш, чи ти просто на ньому їздиш там з роботи додому, і тобі просто подобається зовнішній вигляд цього автомобіля?
Так, це, власне, другий варіант. Я дуже завжди цікавився, не скажу саме москвичами, але автомобілі 80-х, 90-х років мені дуже подобаються. І це мій daily driver. І моя місія — це якби довести світу те, що такий автомобіль можна використовувати щодня, тому що в його роки його виробництва його використовували так щодня, то, ну, якби чому не можна сьогодні? І у цей же час, як я буду пересуватися ним містом, я буду відповідно приваблювати очі людей і насправді при поїздці до заправки, при поїздці в АТБ, там магазинчик, ну буквально люди кричать: "Який класний їж!" І діди питають у зневір'ї, вони думають, що це нове виробництво, кажуть, де їх зараз виробляють? От, тобто це дарує людям масу емоцій, і в той же час це, я вважаю, що це доводить світу, що, ну, машині 30 років — це не приговор, її можна використовувати впевнено.
Ну да. Скажи, будь ласка, на заправках, на стоянках супермаркету дуже часто підходять дідусі і кажуть, а в мене там є в гаражі запчастини, поїхали зі мною.
Чесно, ніколи такого не було, бо всі люди кажуть, що в них колись був москвич, в них колись було щось подібне, вони колись таксували на москвичі або щось таке.
Таких.
Але я жодної людини не зустрів випадково, в кого би хто би сказав, що от у мене там якийсь там москвич простає або якісь запчастини. Для всіх це вже дань минулого, для всіх це в минулому. І машина от викликає тільки ностальгію, але люди нічим так, такими запчастинами, чимось ще мені ніколи я не бачу, мені могли допомогти. <laughs>
Як доглядати цей автомобіль? От, ну, дуже важко за ним там зберігання, лакокрасочне покриття у нього, ну, сучасним дуже, скажімо так, на низькому рівні. Тобто поліровки, мийки, миєш сам чи віддаєш комусь. Як це все відбувається особисто в тебе?
Так, ну, машина, власне, вона була повністю пофарбована, і зважаючи на його якби фарбу, зараз, як я на неї дивлюсь, я думаю, що це було в рамках, хто його робив, сам і був його маляр. І машина не ідеально пофарбована, але дуже-дуже добре. І багато, багато таких місць, де могли були би бути питання, вони дуже добре зроблені. Але насправді, якщо зробити pressure wash на мийці, то зразу можна там побачити якісь вилізать вже фарба десь призадумується.
<clears throat> Мілкі косяки, да?
Тому, звичайно, поки буде експлуатуватися, а в планах у мене є деякі речі, і поліровка, і, чесно кажучи, де-не-де треба підкраси.
Тобто за свій час, тобто його десь підготували, ну, наприклад, десь роки два тому, так я десь розумію.
Так, так.
Тобто за 2 роки вже почало щось вилазити, там десь щось, там десь корозія.
Да. Так, якщо проходити по машині магнітом, то можна побачити, що ці всі деталі, якби, ну не знаю, які там оригінальні, які міняні, але вони всі дуже добрі і дуже добре покрашені. Але саме веселе — це дах будки, і я думаю, що розумію, тому що це як, ну, машина вантажна, експлуатувалася завжди в якомусь народному господарстві. І тому там є місця, де магнітик не бере, там є якась шпакля, там призадумується фарба. Тобто на чистих добрих деталях і фарба тримається чудово, але на деталях, які зазнають найбільше такого аб'юзу, так, там і менше до цього уваги, я думаю, було приділено, ну і, звичайно, воно так менше-менше воно все тримається.
Тому що воно зверху, його там не видно.
Так. Ну, дах, власне, дуже добрий, а стінки так. Ну,
Тут стоїть півторашний УЗАМ, 412 дефорсований.
так. Мотор дешка.
Вистачає потужності?
Потужності вистачає. В Києві була можливість протестувати. Київ у нас такий, є там такі підйоми, спуски, все таке. І я в одне місце заїхав, там шукав одну кав'ярню. І я такий заїхав на підйом там більше 40 градусів. Було спокійно, він виїхав. <laughs> Тому це було доволі, доволі круто. І так, мотор насправді дешка, тобто за бажанням можна лити 76-й бензин, але він, звісно, харчується 95-м, того що Якби іншого палива в нас, власне, і не знайти, але зазвичай москвич харчується саме 95-м і не гірше.
Ну да.
Але це той момент, коли можна і гірше, але ну просто нема сенсу.
Дивлюсь, в тебе ще К-126 карбюратор. Більшість вже переходять на якісь сучасні солекси, дази, там якісь п'ятерки, сімерки, а ти залишаєшся на ньому. А <laughs> який розхід палива?
Розхід великий. Ну, він має розход бути десь десяточка.
Угу.
Ну, він їсть більше, але не дуже погано. І розхід більше через короткі передачі. Насправді, я думаю, що це саме такий контрибуючий фактор, того, що мотор треба більше крутити, щоб їхати з якоюсь швидкістю. Тому, якщо б я міг порівняти, і, ну, тоді я міг би знати. Але так, я вважаю, що карбюратор своєю задачею повністю справляється. Я не думаю, що через нього саме розхід великий. Я думаю, що через те, що треба крутити оберти, щоб кудись доїхати.
Як ти його обслуговуєш? Ти сам ремонтуєш чи звертаєшся, ну, кудись на сервіси? Тому що от я знаю, що по Києву і, ну, навіть в області дуже тяжко знайти майстрів, які візьмуться за цю роботу. Або тобі скажуть там якусь нереальну цифру, яка скажеш, ну це ж москвич.
Угу. <clears throat> У нього були питання, які треба було робити, і я їздив в Київ до діда поробити все це, розвал, перша заміна масла. Це все я робив за космічні гроші, і мені було не жалко такий проєкт з бездонним бюджетом, мірою заробляння грошей таким він має. Але перші рази, тому що я не дуже розуміюся, як що робити, я хочу подивитися, як робить майстер, і я готовий віддати за це любі гроші, але далі я вже все робив сам, наприклад, ці циліндри зчеплення, я там під машину лазив, і про це варто поговорити окремо, і чому я можу рекомендувати саме цю машину, напевно, таким юнакам-дивакам, тому що в неї є будка, яка слугує їй і гаражем. У мене з собою зараз купа запасних деталей. У мене є другий акумулятор, у мене паливні насоси, у мене там шланги, у мене там фільтри, у мене мастило, у мене трансмісіонне мастило, тосол, каністра з водою, запасне колесо повнорозмірне, воно там взагалі втрачається навіть.
Ну да.
От у мене там компресор, прокладки. Коротше кажучи, все, що можна поміняти теоретично, можна поміняти в дорозі, воно все це в мене є з собою.
Тобто ми зараз от відкриваємо будку і робимо, грубо говоря, ремонт автомобіля прямо тут. Тобто все є інструмент і все ти возиш з собою.
Так. Так.
Дуже цікавий підхід, і насправді я, напевно, з тобою буду згоден, що ось такий автомобіль, він дуже цікавий молоді. Я так розумію, це твій перший автомобіль, на якому ти тренуєшся всьому. Не тільки їзді по місту і там якимось нюансам, а й в ремонті, обслуговуванні і в подальших якихось доопрацюваннях на більш сучасних деталях.
Так, саме так, чесно кажучи, порівнюючи, в мене до цього ніколи не було автомобіля, але ну, у мене є товариш, наприклад, який мав стару кореянку, зараз там в нього Нісанчик посвіжіший. І порівнюючи experience з друзями з іномарками, я просто в захваті, наскільки тут це ремонтопридатне і наскільки це можна робити самому. І найбільше, про що варто поговорити, це кліренс автомобіля. Ремонтопридатність його, я вважаю, в половину забезпечується 185 на 65 колесами і кліренсом 28 см від порога. Мені не треба піднімати машину, я під неї просто залажу, і я весь під неї поміщаюсь.
Ти просто під неї заліз.
І в мене ще є місце, де руками робити. Оце просто чудово, і чому я, власне, у себе біля хати у дворі можу робити цю машину. А тому що мені буквально нічого не треба <laughs> більше такого підйомника, домкрата, ніяких піньків шукати, ні на що її підставляти не треба. Це просто чудово.
Ну да, тут з тобою згоден, тому що так це ж оригінальна гума, а взимку на якій будеш їздити? Чи взимку він стоїть?
Взимку я буду їздити на своєму електробайку. <laughs> Так.
Аргумент.
І взагалі я зважав на те, що я не хочу дуже машину так аб'юзити по першій потребі. Тому, якщо кудись поїхати, так само в будку вміщається електробайк повністю з акумулятором, з усіми спокійно і пересуватися містом і не кип'ятити мотор у пробках можна дуже добре. Тобто це така, як є такі американці їздять на пікапах і вони в кузові квадроцикл. Да?
Ну да. <laughs>
Це примерно така ситуація, коли якщо мені кудись треба далеко поїхати, я можу приїхати на машині, поставити її, вийняти з будки все, що мені треба, байк вийняти і їздити вже по своїм якимось мілким справам.
Ага. Тобто ти, як люди є якісь там, живуть за містом, вони доїжджають до метро, оставляють автомобіль біля метро, сідають в метро і їдуть далі. Ти доїжджаєш до якоїсь точки, оставляєш автомобіль, береш електробайк і їдеш далі по своїм справам.
Так, такий був, так, коли я побачив цей, як я казав, покупка була через те, що це було кохання з першого погляду.
Але саме пікап, я вважаю, що для мене підходить просто суперово, тому що я такий собі одинак. У мене тут в Києві є тільки мій батько, в принципі, в якого теж електробайк, два байки грузяться в будку, пасажир сідає, можна їхати. А звичайно, якщо б в мене там якісь були сімейні справи, краще було б якийсь сімейний седан. Але для таких <laughs> молодіжних занять це просто мрія. І, власне, ну, знову ж таки, я дивлячись на захід, за американську класифікацію я би назвав це міні-траком, які просто неймовірно поціновуються. І так само люди обожнюють міні-траки Subaru, Chevrolet 80-х, 90-х років. Це такий варіант радянського пошибу, який може собі використовувати пересічний українець.
Скажи про салон, ну тобто ззаді тут у нас стінка. Як то тобі зручно їздити? От мені, наприклад, було б з моїм зростом 1,80 м, ну не дуже зручно.
Так, це просто моє щастя через те, що я коротенький. Я сижу тут, як в Каділасі, в мене купа, купа місця, буквально в розвалочку на цих <clears throat> шкіряних сидіннях. І мені дуже комфортно, але для людей високого зросту, да, саме цим пиріжок знаменитий, якщо подивитися огляди відео на Ютубі, щось про пиріжок, то перше, що мужики вам розкажуть, це те, що в ньому тісно.
Ну да. Ну а так в цілому, тобто салон повністю для твоїх потреб, він тебе 100% задовільняє. Чи хотілося б десь щось, скажімо так, змінити?
Так, ну, змін не буде, будуть тільки покращення. Всі те, що тут не достає, тунельчик облагородити, свіженьку торпеду без тріщин, там батони, якісь там пластикові штучки. Це я буду все робити, але в принципі це буде те саме, тільки краще. І ну, вплоть до радіо, наприклад, я купив ще один такий самий прийомник, просто щоб були отакі ручки. Я зняв.
А в магнітолу, наприклад, вшити, як більшість роблять, там USB-виходи, щоб музика грала такого формату.
Ну,
Чи ти, ну, тебе це влаштовує те, що є?
так, я не бачу сенсу робити звук в машині через те, що ну, буквально такий Вирішення цього питання — це Bluetooth-колонка. Я нею слухаю музику, але в звичайній машині це було би, може бути, помітно і якось не камільфо. Але вона в мене знаходиться під сидінням, де її взагалі не видно, і вона там фігачить свої баси в підлогу, і це дуже добре.
<laughs> Ага.
А вигляд салону зберігається первозданний. І плюс, як ми знаємо, ми живемо в Києві, тому по цьому радіо на УКВ можна послухати молитви в дорогу, чого, власне, якщо що, вистачить.
<laughs> Зрозумів. Дивлюсь, це дуже багато літератури. Тобто ти все це перечитуєш перед ремонтом, ти от зламало зчеплення. Ти відразу береш книжку, читаєш і потім ремонтуєш. Чи відразу ремонтуєш, не виходить, а потім береш книжку.
Я перш за все дивлюсь, як це роблять люди на Ютубі. А книжки, головним чином, ця книжка дуже добра. Я її купляв на 90% за тим, що в ній є кольорова схема електропроводки.
Обладнання, да.
Все інше якби по стоку по скоку. І ця інструкція з експлуатації, з машини її не було, але ці обидві книжки я підбирав, щоб вони були рудого кольору під салон.
<laughs> А, тобто антураж.
Тобто це антураж. Так, це антураж, але тим не менш цю книжку я вже листав мільйон разів, при тому, що це просто руководство з експлуатації. Воно насправді допомагає. Наприклад, ну, запобіжники я міняв, просто от дивився, який куди, там, ну, такі речі робив. Тобто вони мають своє використання, але я думаю, що якісь серйозні роботи краще візуально вчитися робити. Але якщо якоїсь інформації не вистачає, або треба якась схема, щось розуміти, так, книжки теж добре допомагають. Ну, а деякі речі я роблю експериментальним шляхом. Наприклад, у москвичів часта проблема – це те, що на поворотах сигналить машина.
Ну да.
І я дивився в інтернеті, я поміняв оцей блок перемикачів.
Угу.
Я там щось робив, мені там діди намагались допомогти. Я зрозумів, що просто ніхто не знає насправді чомусь, як цю проблему вирішувати. Будь-які відповіді в інтернеті чи від людей були абсолютно непідходящі. І після того я зняв руль, експериментальним шляхом відремонтував цю проблему. Виявилось, що конструкція клаксону в «Москвичі» просто шалена. Це просто для мене був шок, як там все зроблено. І на рулі є пластина, яка приєднана до руля.
По краям мідна пластина, яка безпосередньо з контактом плюса з язичком завжди, а сам корпус руля — це земля.
Ну да.
І оця пластина на рулі, вона має бути не замкнута з рулем. І коли її повертаєш, вона починає замикати.
Воно починає замикати.
Тобто виявилося, що для того, щоб відремонтувати цю проблему, це треба було цю пластину зняти. І там стара резинка, яка мала забезпечувати ізоляцію, так, вона розширилася з часом, вона стала погана.
Диелектрична.
І я відремонтував цю проблему, на яку відповідь я дуже довго шукав. Я не хотів лізти без якогось плану. Я поліз без плану, виявилося, що для ремонту цього клаксону потрібно всього лише 10 см ізоленти. І тепер там вона запхана в рулі в мене, і все працює чудово, воно сигналить на обручі. Це я дуже хотів. Я дуже хотів, щоб працював клаксон на обручі через те, що тут є обруч, значить, він має працювати. Ніщо не кричить так ретро-автомобіль чи якась класика, як клаксон з обручем.
Ну да.
Це взагалі перше, що може бути, навіть горизонтальний спідометр. Це не така фіча важлива, як цей обруч.
Ну да. Да.
Вот. І, власне, я борюсь з деякими проблемами машини, теж такими шляхами. Наприклад, у мене є GPS-спідометр, який у мене тут висить на рулі.
Угу.
Через те, що цей спідометр завищує на 10 кілометрів, по-перше, швидкість, по-друге, стрілка любить там кудись походити, то вона рівно, то вона не дуже.
Угу. По настрою.
Так, ну, найголовніше, що працюють датчики тиску, температури і зарядки, то амперметр, все це працює, слава Богу. Вот. І, по-друге, ще антураж — це, звичайно, теж під салон масштабна модель.
Да.
Я зрозумів, що це була така моя доля через те, що на моделі написано "ремонт бытової техніки". І я працюю диспетчером, відповідно, в ремонті побутової техніки.
Дякую тобі за чудову розповідь. Тобі бажаю наснаги і терпіння в утриманні цього чудового автомобіля. А вам, друзі, якщо ви бажаєте потрапити до нас на канал, пишіть в особисті, і ми знімемо огляд вашого автомобіля.